Ну от, хочу показати, поділитися результатом, що було знайдено із того, що більш-менш можна назвати знахідками. Ну, оце я називаю трупи, тому що це центи, ці євро, вони такі невитривалі.
Їх дуже багато.
Дивіться, оце ж це на виброс або якісь дизайнерські такі штучки робити, самоділки або ще щось. От. Ну, звичайно, це все. Ну, що, бачите, якась підвісочка, медведик.
Залізна.
От, це дитяче кільце. Це якесь щось, ну не золото. Ви бачите, золота, брилянтів нема. І з реально того, що
Мелочь.
якусь вартість, це єврики. Бачите, ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну десь взагалі до десятки де-то є. От. Але це, щоб ви зрозуміли, це плата за мій піший пробіг. Тому що я підрахував в середньому один є.
Не підрахував ти, ну, у тебе ж є шагомер.
Ну, то правильно, так я ж кажу, що я підрахував? Я підрахував, що я знаходжу 1 євро на кожні 1000 або 1500 кроків. Уявіть собі. Тобто, щоб щось таке знайти, це треба бути нарваним таким, як я.
Ну, взагалі-то це хобі, насолода від самого процесу.
Да. Так, я це й хотів сказати. Просто я хочу людям пояснити, що якщо ви надієтесь розбагатіти або щось заробити, то це дуже смішно. Це чисто як дійсно от такий кураж, такий, як в дитинстві, там пошук скарбів і тому інше. Це так.
Ну і фізична нагрузка.
Да. І заодно я ж загораю. Я не люблю лежати, загорати.
Да. А мені чим добре, він не любить загорати, а я люблю засмагати.
А так? Да.
Так, і от у нас таке поєднання. Я засмагаю, читаю книжки, працюю в інтернеті, а він нахажує за пошуком. І прекрасно.
Да, так що такий тандем. Отакі, якщо є якісь питання, питайте. Тут справа в тім, що багато нюансів, і щоб ви розуміли, фактично, оце хобі теж вмирає. Чому? Тому що всі ці товариші, які обслуговують пляжі, вони вже навчені, і вони розуміють, що це легкі гроші, які були колись легкими грошима.
Да.
От, і тому <clears throat> зараз на кожному пляжі ця обслуга має техніку, сівалки, мають такі спеціальні ковши. Якщо там, де ковшів немає, у них такі мілкі грабельки, вони вибирають, так що там надій
Тобто вони все вибирають. Да. Це тільки як хобі, як насолода.
да, збагатитись, і оті репортажі, де показують, що там золоте кільця знайшли.
То все брехня.
Ну, слухайте, я вже не один рік хожу, я ще золота не знайшов. Я вам клянусь, я тут золота не знайшов.
Да. Ні тут, ні в Україні, ніде.
Якісь пару срібних Кілечок, да, те саме і все.
Поломаних уже.
Ви знаєте, але то, що показуємо золотий, та, ой, брехня сама натуральна, щоб ви тільки дивилися. Я вам кажу реальні, реальні речі. От і от.
Ні, якщо подобається такий спосіб відпочинку, заодно це фізичне навантаження, не треба ходити ні в зал, ні нахожувати.
Так, то це здорово. Так.
Він за день нахожує, ми дивилися, 25 тисяч шагів, кроків.
Кроків, кроків.
І уявіть це по піску. А це навантаження в два рази більше.
Та плюс десь раз 500-600 я присідаю.
Присідаю. Хто? <laughs> Ні, ну супер, ну, як спорт, відпочинок, повітря свіже.
Повірте, це.
Ну, в общем, круто.
Да. Так що, якщо є якісь питання, питайте, відповім.
Все.
Всього найкращого.
Все. Чао-чао.